Вітаю! З вами Тетяна Рамус і програма «Зверни увагу». Покоління менеджерів і білих комірців – це наше покоління, заклопотане, працелюбне і бажаюче отримувати якомога більше. А воно й не дивно, час диктує свої цінності та умови існування. Офісна робота може подарувати купу хвороб, а вулиця – ще один клопіт – швидке харчування. Знову хочеться вигукнути «бідний менеджер», всюди на нього чекає небезпека. Але ми не будемо категоричними щодо швидкого харчування. Це те саме, що й у сучасному світі відмовлятися від мобільного телефону. Всі здогадуються, що в теорії це небезпечно, але який сенс зайвий раз про це говорити? Все одно слухавку ніхто не викине. Ми не відмовляємо вас від фастфудів, просто радимо. Не пропустіть жодної деталі з нашого дослідження. Будьте обережні і хай вам смакує.
Що не вистачає часу на повноцінний обід, це не привід відмовлятися від здорового харчування. Головне знати, що, коли і де саме їсти. Атакуємо фаст-фуди. Корисно чи не дуже?
Їжа в фастфудах дуже погано впливає на здоров'я.
Домашня страва більш корисна.
Хто харчується в фастфуді, в них, мабуть, бракує часу.
Быстрая еда опасна. Подавиться можно.
Питаться быстро, питаться высококалорийными продуктами, хорошо обработанными, это катастрофа для человека. Он очень быстро будет набирать вес, особенно если нет затрат энергетических.
Звісно, з першого разу у товстуна ти не перетворишся, але регулярність поїдання смаженої картоплі з кетчупом врешті дасть про себе чути.
Это миф, что там вот вам дают кетчупы какие-то, еще что-то. Это быстрорастворимый крахмал, ароматизаторы, красители, стабилизаторы и все. А картофель – это ведь свиные клубни, так называется в оригинале. Свиные клубни, чтобы животное быстро набирало вес.
Що, виходить, у фастфудах нас годують нічим іншим, ніж кормом для тварин? Так, з таким набором не за горами серцева недостатність, цукровий діабет і ще з десяток горизвісних болячок. А про кругленькі стегенця взагалі промовчимо.
І те, що я не ходжу в фастфуди, це мій внутрішній протест проти того, що вони роблять сідниці моїх землячок більшими.
Та вони не те, що більшими, а велетенськими стають. До того ж, славнозвісний синдром хронічної втоми нерідко викликаний саме нездоровим харчуванням. Їжа замість того, щоб збагатити мозок, обкрадає його. А звідки взятися розумові при скудненькому харчуванні? От тобі і ще одна причина відмовитись від дешевих харчівень.
Быстрые рестораны, они пользуются э, такими, казалось бы, стандартными веществами. Это белый хлеб, Мелкого помола. Да? Чем более измельченные вещества, чем более они очищены, чем более рафинированные масла, тем они вредны для человека.
Тож смаженому однозначно скажемо ні, хай лишить при собі свої космічні порції холестерину. Ми ж обираємо варене, печене, парове.
Кушать надо медленно, не торопясь, знать, что кушать, обязательно фрукты в конце и обязательно прогулка после обеда.
Але це, друзі, квіточки у зрівнянні з тим, про що йтиме мова далі.
Э, Процесс приема пищи сопровождается выработкой морфиноподобных веществ. И так как вы знаете, что это вкусная пища, хоть она и нездоровая, тем не менее она будет давать зависимость. Она будет давать зависимость. Она будет давать зависимость.
Все, більше до гамбургера чи вуличного чебурека не торкнуся. Але як його не полюбити, швидке харчування? У столиці ми нарахували тільки з три десятки швидких харчівень. А ще коли часу бракне, а їсти так хочеться. Ризикуємо, ще як ризикуємо.
Поэтому на ходу я не рекомендую употреблять пищу или там за компьютером, то есть делая какую-то активную работу.
Ми є те, що ми їмо. Як же ж не перетворити обідню перерву на бомбу повільної дії? Домашні обіди в офіс чи домашні обіди в офісі?
Ми готуємо комплексні обіди для офісів вдома, скупляємо ті самі продукти і в тих же самих супермаркетах, що й звичайні люди. У нас існує мінімальне замовлення. За добу людина повинна визначитись, який обід вона замовить.
Контролювати баланс харчування можеш сам. Головне знати, що і в якій кількості подужає твій організм. І не соромся старого доброго тормозка. Як кажуть, дешево, сердито, ще й смачно по-домашньому. І зайвого не покладеш, тобі ж тягнути. А як коханий приготує, записочку полюбовну вкладе, з гарним настроєм і їжа в користь.
Один гамбургер на тиждень не зробить з тебе фанатика, якщо весь інший час ти харчуватимешся повноцінно, тоді твій шлунок не зіграє з тобою у танець живота.
Як не крути, не можемо знайти більше фактів, що підтвердять користь швидкого харчування. Тут єдина порада – хот-дог чи гамбургер з'їдайте лише тоді, коли просто падаєте з ніг. Не будьте лінивими до себе, подбайте про обід, щоб не довелося бігати до швидких харчівень і сумніватись у користі пропонованої ними їжі. З'явились запитання? Залишайте їх на сайті три дабл ю крапка рамус крапка ком крапка ю а. А вже завтра ми поговоримо про відносно новий метод лікування стресів – арт-терапію. Сюжет принесе вам задоволення і викличе бажання творити без сумніву. На сьогодні все. Бажаю знати закони і захищати себе. А з вами у студії, як завжди, була Тетяна Рамус. Побачимось!